Розвивати село можна, було б бажання місцевих жителів. У цьому переконані громади більше ста сіл Черкащини. Всі вони учасники міжнародного проекту, який на умовах співфінансування дає змогу поліпшити життя селян. Люди освітлюють вулиці, ремонтують ФАПи, школи, садочки, закуповують сільгосптехніку, стають енергонезалежними. Міжнародні експерти приїхали перевірити, як реалізується проект, і обрати нових щасливчиків для участі в ньому.
Відновлений з руїн. Цей ФАП у селі Карашина, що на Черкащині, відреставрували із занедбаного після розвалу колгоспу дитячого садочка. Будували протягом трьох років. Цьогоріч замінили пічне опалення. Планують облаштувати душову.
Ну, обслуговує за день буває і десять, і п'ятнадцять чоловік. Звертається більшинство зараз у селі, це тиск, гіпертонічна хвороба, діти прививки роблять. І так, то як хворіють, то більшинство дітей сюди везуть, ніж їхати у город. Як людині погано зараз, то треба допомогти зараз, а не везти.
У селі Черепин закупили сільгосптехніку, бо як колгосп банкрутував, розказують люди, обробляти землю їм стало нічим. Тому організували багатофункціональний кооператив. Цей трактор тепер перший помічник у селі.
В даний момент працюємо із отвалом зимою, а осінню оранка, культивація.
Нова техніка почала працювати у жовтні минулого року. Селянам тепер не доводиться записуватися у черги на обробіток землі до приватників із інших сіл. Та й для своїх ця послуга у рази дешевша.
Осінь тільки встигли буквально на п'ять з половиною тисяч надати послуг. То з них три тисячі зразу зробили Т О один, поставщики зобов'язані зробити, але ж за наші гроші. А дві з половиною тисячі пішли на дизельне пальне.
Дешевше набагато і вигідно. Тут у своєму селі подзвонив, сказав, замовив і все, зразу приїжджають. А раніше то треба було в другому селі договорятися.
Втілити ці ідеї у селах вдалося завдяки міжнародному проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Реалізується він на умовах співфінансування Євросоюзом, програмою розвитку ООН, місцевими бюджетами і самими селянами.
До дві тисячі одинадцятого року ми не знали, що це таке проекти, що це. Ну, ми знали, що таке інвестиції, але як працювати з проектами, як працювати з коштами, з інвестиційними, з грантовими, ми не знали, чи як звітувати, чи як просити, чи де просити. А на сьогоднішній день ми вже три проекти виграли.
Міжнародний проект діє з дві тисячі восьмого року. Його експерти приїхали на власні очі подивитися, як громади реалізують свої ідеї. І дати зелене світло міні-проектам ще більш як трьом десяткам сіл Черкащини. На втілення їхніх ідей готові дати півмільйона доларів США.
Yeah, well, I actually I liked it very much, and I think it exceeds my expectations very much.
Я побачив більше, ніж очікував. Громада не зупинилася на втіленні мікропроектів, а продовжила працювати на свій розвиток.
And the specific reason why I'm saying that is because the community did not stop there with the project.
Це і є мета нашого проекту.
За сім років, що проект працює в Україні, українські села отримали майже двісті мільйонів гривень інвестицій. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.